Вітаю, друзі, на каналі Фітнес за 40. Отже, в найкращі свої роки я робив присіди на 110 кг 3 повтори. Але вже маючи 45-й річок на носі, певно, останню чергу хочеться мати на собі 110 кг на плечах. Проте, випивши черговий коктейль з протеїнчиком і креатинчиком, сьогодні приймемося тренувати ноги. І, звісно, це буде не штанга, а гирі. Тренування буде в домашніх умовах. Все, що нам для цього знадобиться, це гарний запал, інвентар, трохи часу і бажання потренуватися. Тож, поїхали. Як бачите, була проведена така собі маленька розминочка з випадами почергових ніг. Гарно розігріває суглобчики, додає настрою і розганяє наш пульсик до робочого діапазону. Чи любите ви тренувати ноги, так як люблю робити це я? Відповідайте на це запитання самі для себе, а я скажу так. Тренування ніг або присідання – це має бути основним рухом для чоловіків після 40. В чому це проявляється? По-перше, малорухливий спосіб життя, всі знають, застій крові в тазобедрених суставах, погано це все відображається на рівні тестостерону і чоловічому здоров'ї. По-друге, оскільки присідання – це мультисуглобний рух, тож задіюється багато м'язів, стабілізаторів і комплексно навантажується весь організм і, відповідно, розвивається. Гарне це кардіотренування, тому що пульс підскакує досить суттєво при навіть невеликому рівні навантаження, як я зараз роблю присіди з двома шістнадцятками. Це не так багато, але навіть 32 при відповідній техніці і бажанні вже можуть дати вам гарний поштовх для гіпертрофії чи загального розвитку вашого організму. Ноги завжди додають мужності, гарного вигляду чоловічої статури. Тому, як в мене на каналі часто писали, що в мене ноги якісь не такі, то і тренувань на ноги в мене почастішало на каналі.
Не так складно їх тренувати вдома, маючи хоч якісь базові знання по цьому і трохи інвентарю. А гирі закривають всі наші потреби для тренування ніг і комплексного навантаження організму. Як бачите, виконуючи стандартні гоблет присідання з двома гирями, бажано додавати до них у такому суперсеті іще легке навантаження, можна сказати, ізольоване. Тому CC присідання після таких суттєвих навантажень на весь організм додають нам можливості нагнати в м'язи ніг, в квадрицепси більше крові. І таким чином запустити оце вироботку гормонів для росту. Зауважу відразу, що такий суперсет гарно відчувається навіть протягом наступних днів після тренувань. Тому, коли ви таке тренування проводите, дайте собі ще день додаткового відпочинку або якесь наступне тренування в лайтовому такому стилі виконуйте. Ось. 2 по 24 це вже для мене, атлета, скажімо так, 44-річного, досить гарне навантаження, особливо якщо робити їх там десь по 5-8 повторень з суперсетом всі ці присідання. Тому це взагалі тренування додасть вам такої ізюминки, перчинки в вашому тренувальному процесі, після якого завжди схочеться відпочити, можливо, себе навіть чимось побалувати. Тут не приходиться додавати якихось дуже різноманітних додаткових вправ на ноги. Вони і так гарно навантажуються і пророблюються, а от даний суперсет з двома гирями – це взагалі вішенка на торті. Часто пишуть, що тренування з гирями не має такого різнобарв'я вправ, але от як подивитися навіть на тренування ніг, я вже роблю, здається, третє тренування з записом відеоролика для вас, і у всіх трьох роликах виконуються різні вправи. В даному випадку вправи йдуть з двома гирями.
Перша вправа у нас була гирі перед собою на плечах, а вже бачите, якщо беремо 32 кг, то вже їх тримати перед собою на грудях стає важко і доводиться їх закидати на спину. А це вже починає бути схожим на штангу, і вже 64 кг лягають вам на плечі трохи зручніше, і ви можете спокійніше працювати з цільовими м'язами. Тобто ви не думаєте, як вам їх втримати руками перед собою, а повністю кладете їх на плечі. Ось вам вже різнобарв'я вправ. Або гоблет класичний, коли ви тримаєте одну гирю перед собою, або дві гирі перед собою, або гоблет уже на плечах. І тут уже ми не стараємося робити якусь максимальну кількість, тому що працюємо на силу з гіпертрофією до 3-5 повторень, цього достатньо. А ще повторюсь, CC присідання гарно додають крові в м'язи і відчуття печії не заставляє себе довго чекати. Ви вже пронизані максимальною кількістю крові, яка несе до ваших м'язів як кисень, так і потрібні анаболічні гормони. Тут ще раз нагадаю вам, що потрібно носки зводити, а п'ятки розводити, для того, щоб гарно навантажити квадріцепси наші. Вже бачите, сили мене покидають на останніх підходах, <laughs> вже не можу навіть виконати там від 3 до 5 повторів. Тому майте на увазі, що все-таки тренінг ніг для чоловіків – це ключова вправа, яку не слід ігнорувати. Вона додає нам можливості підтримувати загальну м'язову масу. А як ви знаєте, з віком м'язи втрачають у масі. Ну, це така тенденція організму на зменшення м'язової маси. А коли ми виконуємо силові навантаження, силовий тренінг, ми мало того, що зберігаємо її, і ще навіть можемо якось функціонально задіяти, що трохи якихось там грам 200 в місяць можна при правильній дієті чи харчуванні додатково собі додати до м'язів. Ось бачите, навіть резина і та не проста в моєму спортзалі, а задіюється по максимуму. Це тренування, яке я виконав, що ви бачите зараз перед собою, гарно аукнулось мені на наступних 2 дні, тому нічого більше не робив і навіть не було сили і бажання вилізти на турнік, щоб проробити верхню частину тіла.
Бо організм в нашому віці потребує більше часу на відновлення, ніж в кращі наші молоді роки. І це треба пам'ятати, і до цього треба пристосовуватися. Трошки вже ми не ті, і якщо ми ставимо собі за задачу мати не тільки гарний вигляд, а ще й не втратити те здоров'я, яке в нас є, то треба робити поправки на тренування все-таки у більш поважному нашому віці. Тому занотуйте собі дане тренування, воно не складне, але ключове — це використання суперсету з CC присіданнями і в кінці метаболічний відклик, щоб собі забезпечити трошки один підхід з резиною. Всім дякую, що подивилися, і до нових зустрічей на каналі.